Працюю вже дев'ять місяців як Manual Q A. Саме головне, що стоїть, коли ти приходиш новачком в компанію, це те, що в тебе є певне обмеження по софту, який ти, в принципі, знаєш і можеш, і, відповідно, по таскам. Ну і щоб рости, треба якісь додаткові речі черпати, і коли ти починаєш щось гуглити або в Ютубі шукати якісь відоси, ти розумієш, що е, ця вся ай ті-індустрія – це бездонна яма, де є купа різних напрямів, купа всього, і таке саме в Q A, і не знаєш, за що братися, а тут підвернулося, де розкладають дуже багато різних технічних аспектів, напрямів е, з конкретної роботи. Ну, це круто. Тобто воно зразу тобі якось показує, що є, де можна розвиватися, особливо коли ти є на проєкті, де, наприклад, є от веб, і ти в вебі там тестуєш веб-програму, ти, відповідно, паралельно не знаєш, що відбувається на десктоп-аплікухах, чи що відбувається на мобіль-, на мобільних аплікухах. А тут вже тобі показує, ага, от є такі штуки, є такі. Крутого це те, що практика починалася з того, що в нас викладали там, ну, це міг бути або повний урок, або півуроку, це є теорія, де розжовували насправді, що це таке і для чого воно є. От, і, в принципі, для чого це тестувати. І наступна частина – це була встановлення софта, що дуже цікаво, тому що не всі програми, вони встановлюються просто клікнув, download і воно є. Е, дуже часто є, що треба підключати різні зв'язки, зв'язувати це своєю операційною системою чи ще чимось, і це все нам також розжовували, показували, і е, знову ж таки все оновлюється постійно, відповідно змінюється, і так само якісь апдейти по тому всьому також нам говорили, розказували, радили дещо перевірити, подивитися, тобто, грубо кажучи, повний супровід. Ну і е, був запуск реального тесту, е, створення проекту. З негативного я скажу, що е, трошки важко три години <laughs> після роботи, особливо коли ти працюєш, після роботи три години витримати купу нової інформації, купу нового всього, це складно. Я побачив е, новий програмний продукт для себе, е, нову теорію. Тому що, як я казав, коли ти вже працюєш на Q A, ти маєш певний свій сектор, ти маєш певну частину програми, за яку ти рідко заходиш далі десь. Тобто, якщо ти на мобільних девайсах, то, відповідно, в тебе вже вебу там мало чи десктопу. І е, ну, я побачив більше того всього, як воно працює, це круто. Е, побачив Як запускати проекти, там, наприклад, навіть той самий Postman, і як до нього додати якісь додаткові речі, як більше A P I-шку тестити, то це круто. Це зараз в тренді, всі хочуть в I T. Англійська мова це must have, і без неї ну ніяк. То, ну, об'єктивно марно сподіватися. Треба англійську підтягувати обов'язково і, ну, і пробувати.